Сварка, сварка котів. Во, бідний сидить. О, дивись, дивись, дивись. Ну, кіно починається? Кіно буде чи не буде? О. Напевно, вже буде. Напевно, буде, так. Да. Мія. Мія за рижком. Так, він тут вже вже пустий. Мі... Так, дивіться, дивіться, дивіться. Ще вас чуть-чуть близько. Я чуть-чуть це підбіжу. Дивіться, дивіться. Сварка котів. Так, во Мія. І тут рижик. Рижик. Там Мія. О, зараз залізу. О, дивіться. О, дивіться, диви. Футбольного, кстати, печально немає. О, так, рижик з Мією. Так. Напевно, я вже буду якось залізати. Чи не буде так? Ні, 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 мені зараз не обрати злізати. Злізати, напевно. Так, ну тут, коротше, во. Отаке тут ще. Ой, бля. А, мені злізати пора. Вот панчка сидить. Оця файна панчка сидить. Да, Мішка, да, Мішка, да, Мішка. О, во, вже е, рижик побіг до капусти чи до диньки. Не знаю. О, десь, десь, дві, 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 дві. Рижик хорошенький. О, щось. О, все, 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 все. Сварка, сварка, сварка. Сварка котів, сварка, сварка, сварка. О, диви, диви, диви. Диви, диви. Диви. Мія. О, все. Кс-кс-кс. Ну йди сюди, малий. Малий, йди сюди. Я тебе погладжу. Коротше, бій окончений. Ну, закінчилося. А, мама.